Усім привіт! Сьогодні будемо обробляти наші дерева, тому що не вспіло прийти літо, як на наші деревця вже напало безліч різних хвороб. Це і борошниста роса, і кліщі, і курчавість листя, і дуже-дуже багато всього того, що ми не чекали так швидко, але уже дерева почали хворіти. Тож, щоб наші дерева гарно росли і розвивалися, потрібно за ними дивитися, потрібно вчасно їх лікувати і оприскувати правильними препаратами, які дійсно допомагають. Тому йдемо колотимо і будемо їх обробляти. Ось дивіться, що я приготувала, що я придбала. Це у нас Хорус, це у нас Міравіс, а це Скор. Всі ці препарати йдуть від Сінгенти, але зараз буду використовувати саме ось цей Хорус. Чому? Тому що тут і вишня, і черешня, абрикоси, сливи, яблуні, груші, персики, виноград, суниця і газонна трава. Бачите, тут усе є, що в мене дерева є усі, і мені чому потрібно. На персику кучерявість листя, а на яблуні у мене борошниста роса. І тут ці хвороби також є. Тут у нас що так само є ці хвороби, але їх менше. І чому я не хочу зараз ось цей препарат? Тому що тут у нас рідина, а тут сипучий порошок. Значить, якщо у вас є декілька дерев, наприклад, 2-3 дерева, і вам 10 літрів це буде дуже багато, берете, висипаєте ось цю всю пачечку, ділите рівно напополам, ділите, висипаєте у 5 літрів води, а це залишаєте і завертаєте просто в пачечки на наступний раз. І буде вам економно і на 2 рази. А тут так само іде у нас рідина, не порошочок, тож або прийдеться все викроплювати, або виливати. Ну і, звичайно, прилипачка, без неї ніяк. Я взяла звичайну, яка була. Та і все. І що б я вам не радила, наприклад, <laughs> узяла я ось такий гуапсин. Дивіться, спитала я у брата, що це за препарат. Мені його посовітували від борошнистої роси і від усяких ось цих болячок.
На що мені сказав мій брат, можеш його випити замість компоту, нічого тобі не буде. І що це значить? Що ось цей біопрепарат, це так, знаєте, якщо ваші дерева зовсім нічим не хворіють, пройтися там для профілактики, побризкати, це ще таке. І то, я не знаю, що воно взагалі дає. Тобто воно неефективне взагалі. Ми ним побризкали, що стояло воно страшне, таке воно й залишилося. Тобто, якщо вже напали такі страшні болячки, то тільки хімія вам допоможе. Ніякі біопрепарати не допоможуть від таких болячок. Чи то дешеві, чи то дорогі. Будете ходити у магазин і вам будуть давати кожен раз різні біопрепарати, і воно вам не допоможе. Тож колотимо ось цей хорус. Я, напевно, зроблю на 8, на 10, тут на 10 літрів, зроблю геть усе, собі трішки покроплю, а остальне відвезу братові, тому що в нього теж, бачила, на яблуні вже з'являється борошниста роса, то і заразом буде і мені, і йому. Ось так спокійно можна узяти, висипати, коли вітру нема на вулиці. <laughs> Лучше це робити десь в приміщенні, якщо вітер. Ось так його рівненько можна в таку рівну полосочку зробити, а потім ось так напополам переділяємо, і у вас на два рази приблизно є дві порції. Так що одну берете, наливаєте 5 літрів води, розколотили і все. І у вас буде. А це замотали в бумажку чи в той самий пакетик висипали, і буде вам на наступний раз. Це у кого мало дерев. А кому треба 10 літрів, тож робимо на 10 літрів. Я висипаю все ось таку баночку, беру з цього ж відра водичку, розколочую і чекаю, поки все воно гарненько розчиниться. Тому що в відрі може усе не розтать, ми не побачимо, а в баночці все це розколотю гарнесенько. Воно в баночці краще буде нам видно, чи воно розтало там, чи ні. Бо в відрі можна й не розколотити.
Он ще видно на дні осад. Колотимо, поки не розтане. А в нас пішов дрібненький дощик. Ось наш препарат повністю розчинився. У нас тільки що набігла хмарка, таке дощик покапав і мене трішки злякав, але вже сонце. От погода. І тепер беремо і виливаємо ось сюди у наші 10 літрів водички. І тепер туди ж беремо два прилипача. Я ось так зразу беру і все це виливаю. Ось так. Розколочуємо і все. Зараз собі наберу маленький оприскувач, а остальне переллю в баклажку і відвезу братові. Он поставила миску, щоб пили водичку ці пташечки. А одна прилетіла і купається, як в басейні сидить. Прямо залізла в миску в усю воду. Оце да. Як дощів не було, була велика спека, і ті пташки, дивлюся, бігають і не знають, де його попить водички. Та я ото набираю таку миску і ставлю її. Вони сюди прилітають, і горобці, і ластівки ж у нас тут на кухні живуть, то от прилітають, всі п'ють водичку. А це великі такі птахи якісь поприлітали воно. І прямо собі в миску сіла та й купається. Ось так зараз гарно усе обробимо, щоб попало на кожний листочок. Де такі вже були дуже вражені листки, то я їх пообривала. А це зараз отак прям заллю, щоб уже попало кругом. Оце вже покропила, з нього вже тече. Думаю, буде нормально.
І ось найгірше дерево, яке у мене є. Подивіться, яка борошниста роса на нього напала. Воно просто все біле і скручене. Шкода, така яблунька. І оце таке на неї напало. Оце таке листя. Бачите, яке воно страшне все. Зараз будемо його кропити, обробляти. Я думаю, щось допоможе.